Усім привіт, з вами Markorio на связі. І сьогодні ми будемо грати ростіння проти брейнротів. От кого у мене сад. Я затрейдився з челіком на містер Керо, тому мені треба ще Керот. Зараз, може, подивлюся, він є в стоці. Зараз. Ні, немає, але нічого страшного. Іду подивлюся, що в гієршопі. Окей. Добре. Чуть-чуть почекаємо. Так.
Frigo
У фриго камело тих дофіга виходить. Томаторіо нормально. Ну, тих фріго камело цілих, не знаю, мільйон. Я ще тим більше їх продавав дофіга. Ну, цілком я зараз можу показати свою базу. Ну, коротше, Драгон Камелоні, от такий от челік.
Giraffa celeste.
Варделі Брікатоні, Six Seven, Лос Тралерітос, Кареб Рансіо. Коротше, сорі, бо я не вмію читати по-англійськи. <clears throat> Астеа. І скелет, коротше. Нормально так дає.
Giraffa celeste.
Бляха, переповнене. Зараз я вам все докажу. Все. О, ж гра розлагала. Чекайте, чуть-чуть графіку меншу зроблю. Бо як все знімаю відео, у мене лагає планшет. Не знаю, чому так. Отак вроді не має лагати. Все. Коротше. От у мене якась машинка, от такий. І ну біємо піцані, ви не звертайте, що він 30 дає. Просто він дуже великий, я його подумав, що треба взяти. Тепер треба дуже акуратно пройти, щоб не зібрати ні одну грошинку. Отут пройдемо дуже акуратно. Дуже акуратно. Прям дуже акуратно, нічого, треба поспішити чуть-чуть. Оу. І що той, що успів мене хоче? Фух. Ні, я забрав.
Най пофіг. Я не можу зробити rebirth, на жаль. Мені потрібно всього два дуже рідкісних, прям дуже-дуже. Вони в мене ні разу не вийшли. О, до речі, він мені дав брейнрота того. І скільки він дає? 35К. Нормально. Ну, це вже більше, чим нормально. Лос Тралерітос мені не підходить. Такий середній. От перекриває все. Блін. Ай, пофіг. А він ще не обновився був? А, ні-ні-ні. Я хочу ще томаторіо назбирати, щоб отут отако томаторіо поставити. Але watermelon я поставив, бо просто не мав де їх поставити. І містер Керот мені потрібно, блін. Училька тут, ну, база. Зараз підбіжу до. Ні, а що це? Це ще. О, так це мій! Це мій дружбан! Чому він лівнув? Ні, дружбан. Я ж хотів з ним trade. Ні, так сумно, друже. Друже, так сумно. О, до речі, там може бути ще раз ростіння carrot ще отут. О! Є! Yes, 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 yes. Бр-бр патапім. Окей, ще напишемо все. Бр-бр. Бляха. Бр. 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 Патапім. Бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Ходячий. Ходячий пердун. Ну йде ти в мене бр-бр патапім. Бр-бр патапім. Він написав, все зрозуміло, чого воно мені не хоче. Бр-бр патапім, ну окей. Бобрито бандит. Бобрито бандит. Все. Гангстер футер. Нема мене. Чекай, бо я написав таке як говно. Чекай. Десь має той. Гангстер футера має бути.
Оці очельки мене. Ган. О, гангстер футар. Yes. І бомбомбіні гузіні. Бомбомбіні сиріні. Погнали. І тепер мені ще треба бр-бр потопім. Бр. Просто бр написав. Ну тут потопім напишу, та й все. О, окей, потопім ще напишемо. Пата. Вау, який красивий, але не сьогодні. Я з мастер Керот в мене вже є на базі. У мене 200 цукерок. Покупляю на всі гроші оце. А, вже все, інвентар заповнений. А, як жалко. Це гангстер футера, я не розумію. Ну, виходить все. Окей. Десь у мене має бути.
Frigo Camelo.
О, як мені все рівно на цього. А. Мр. Міст. А, все. Карот. І чуть-чуть підляємо, десь в мене має бути відро води. Ну і преміум залиємо, пофіг. Всі води потратили. Я так не хотів той. О, банановий пістолет, давай. Може, воно довше. Воно взагалі нічого не зробить. Ні, воно взагалі ніц не робить. Преміум відро. О! Фест! О, вже Джирафа Селестра, та боже, як мені пофіг, дайте мені якогось Six Seven, <laughs> я буду радий, як не знаю.
Giraffa Celeste.
Мені Six Seven вийшов, то це капець був. Моментально залиєм чи не моментально? Як думаєте? Не знаю. Ой, якась Ліза. Вона нубік? Та, вона нубік. Hello. I'm pro.
I'm O B G R. Бля, як я забув upgrade написати. Upgrade. You. I'm pro upgrade you. Чекай, що так. Ща. Куда пішла на мою базу? О, зараз прийде і буде дивитися на моїх брейнротів. Зараз каже: "А давай трейд на Six Seven". Та й пофіг, не хочу, на мені нічого не написав. У нього взагалі бутелі, це взагалі імбовий брейнрот. Що, коротше, не кажіть, що я бездушний, але просто він навіть нічого не написав. Oh my God! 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 Сьогодні маємо ще день везунчика. Ну, цьому я не радий, бо це простий міфік. Він там на базі стоїть. Коротше. Пофіг. Gear Shop. Окей, ще подивимося, що у нас. Оце, оце, оце. Все корисне. Цього банановий пістолет ніколи не купляйте. Ну, якщо ви там проти вже маєте секстильйони, то можете по приколу купити. Але якщо ви нуб і тільки маєте 25к, то не купляйте цей банановий пістолет. Він лише 100 хп зносить брейнротом. І за 10 стрільби. Дуже ліпше бітою вдарити за безплатно три рази. Пользуйтесь. Маркарян поможе. Так, окей. Ну, в принципі, довге відео я не хочу робити, десь на 15 хвилин воно вийде. Може, щось цікаве і буде. Sorry, що я потіхаю, просто зі школи втомлений пішов. Прелесть. Ну, знову той фріго Хамело, то дай мені сексен, а коли я нуб, воно мені не хоче для переродження дати. Candy corn. А якщо я, типу, його вб'ю, воно мені дасть. О, так го всі candy corn виходіть, всі candy corn, давайте. Я буду збирати ці цукерки. 100%.
Ой. Хуша гай яй яй, хуша гай яй яй, хуша гай яй, хуша гай яй яй, хуша гай яй яй, хуша гай яй яй. Інвентар заповнений. Як мені? О, до речі, давайте подивимося, через скільки у мене буде. Той, зараз, ходіть. Через скільки? Через одну годину. Ну, нормально, буде 20 десь, так, 20 буде десь приблизно. Але щоб я містер. Реально містер Керот роздаю, то вам треба десь якийсь раз чи п'ятий зробити, щоб у вас містер Керот появлявся. Якщо я кожен день буду такі квести виконувати, то в мене через приблизно 5 днів буде всі кероти. Типу, в мене буде от так от, типу, цілий ряд керотів. Навіть може і за 3 дня. Бо я можу один день на два рази. Типу, два рази можу це робити. До речі, у мене під замком дуже дофіга всіляких отакого. Того Еспресона сеньора, як я був нубом, я забув. Бомбомбіні Крусіні, то це взагалі фігня. Оце от челік. Роздача. Якщо до дня народження буде десь 17-15 підписників чи 20. Якщо буде 20, я роздам підписчику, який дасть мені свій нік, я йому дам отакого во брейнрота. Якщо ти хочеш забрати, то давай пошвидше, щоб ніхто інший не забрав. Тому давай, поки не пізно. Підписуйтесь, і я виберу будь-кого, щоб дати вам отаку штучку. І, до речі, кожних 5 відео про цього я буду роздавати якихось прикольних брейнротів. <gasps> Бум-бумбіні сиріні! Все добре, всім па-па, з вами був на связі Markorio. Всім па-па.